Друзі, вітаю вас на каналі Розбишаки Dnipro-M. У цьому відео розбишакуватості не буде, а буде огляд інверторного генератора від Dnipro-M новинки GX20i. Давайте одразу пробіжимося по передній панелі перед тим, як підемо до технічних характеристик. Бачимо тут одну розеточку, бачимо вихід на землю. На всяк випадок зазначу, що просто арматуринки може бути недостатньо. Краще візьміть дебелий уголочок і на метр півтора забийте його в землю і туди вже прикручуйте клемочку якусь, бажано через отвір це робити. Маємо три індикатори. Перший відповідає за масло. При низькому рівні мастила в двигуні буде вмикатись перший червоний діод. Другий буде вмикатися при перенавантаженні у 2,2 кВт. Саме стільки тут, до речі, є пікове навантаження на нього. І третій зелений діод показує, що все добре, просто генератор працює, видає своїх обіцяних 230 вольт. Ідемо далі. Це у нас кнопка перезапуску, скиду перенавантаження. Вона знаходиться якраз під кнопкою вкл-викл екорежиму. І маємо ще екранчик. Екранчик нам показує вольтаж, а також тут є кнопочка режими переключання. Вона дає можливість порахувати правильно мотогодини і не бігати з блокнотом, записувати, скільки коли він у вас відпрацював, для того, щоб правильно по регламенту замінювати те саме мастило. Сам регламент ви можете знайти в інструкції, яка йде обов'язково в комплекті до кожного генератора. Одразу до важливого. Ми вже проговорили, що 2 кВт номінальний, 2,2 пікової потужності, рівна синусоїда, бо це інверторний генератор, але з рівною синусоїдою у нас ховається чисті 50 Гц рівних, що дуже важливо для побутової техніки, такої як холодильники і котли і так далі. Витрата палива. Максимальна витрата палива на максимальному шарашенні у нього 1,1 літра за годину. Паливний бак тут 4,1 чи 4,2 літра. Тобто вам без проблем вистачить на 4 години роботи одного баку. Якщо ви купите ще каністру Dnipro-M, також на нашому сайті, на 20 літрів, то виходить, що вам вистачить разом з заправленим генератором на цілу добу його роботи. Дуже хочеться, щоб вам це було не потрібно і не було таких блекаутів, але просто вважайте, що цей генератор дає таку можливість забезпечити добу безперервної роботи. Але все ж я б, напевно, радив би вам раз в декілька годин давати йому 15 хвилин передихнути, бо як і будь-яка інша техніка, і як і ви самі потребуєте час від часу відпочинку. Він також цього потребує. Я знаю, про що напишуть коментарі, тому одразу акцентую увагу на цьому, що альтернатор, обмотка альтернатора тут виконана з міді. Сам двигун тут XY156F на 3,3 конячки. Я думаю, що ті, хто розуміється на генераторах, то знають, що генератори треба обирати переважно по тому, який там стоїть двигун. Бо це, в принципі, основна робоча частина генератора, і вона має бути в першу чергу якісною. А це дійсно крутий двигун. До речі, у нас і на дизельному дуже крутий двигун стоїть. У мене Кент, який займається генераторами, він коли приїжджав в Дніпро-М ще пару років тому, коли у нас тільки дизельний з'явився, ми йому показували, він каже: блін, дуже крутий двигун за ці гроші. Дивись, там вулична кицька зловила мишу. Вага самого генератора 19 кг, це що стосується комфорту. Також до комфорту, певно, можна віднести і гучність. Вона тут всього 89 дБ. Да, розумію, що це гучно, але, друзі, це генератор. Ну, не варто розраховувати, що він буде тихіше легкого вітерця літнього. І, напевно, скажу все ж таки, що не можна так робити, але я тільки що перевіряв його і підключив розетка в розетку от в цей будиночок, який у мене за спиною, і все працювало. Працював бойлер, я щось просто завтикав його вимкнути. Працювала плита і працював холодильник. Отак.
Тяне? Тяне. Молодець, молодець. Я не молодець, бо я це зробив. Ніколи не підключайте розетку в розетку, будь ласка. Просто дуже прошу вас. Запускається він абсолютно так само, як і попередній наш інверторний GX8, а якщо я не помиляюсь, у нього модель. Спочатку треба на кришці бензобаку поставити Open. Поставили. Потім ось тут у нас є крутілочка, яку ми маємо поставити в режим On. Ось тут є додаткова наліпочка, яка допомагає вам зрозуміти, де On, а де Off. Підкачати трошечки праймером, перевести в положення закритої заслінки, щоб була трошечки збіднена суміш, і почати смикати. Давайте я зараз і смикну, для того, щоб показати, наскільки дійсно він просто запускається і швидко. Переводимо ось тут в режим Open. Тут у нас в режим вкл і так стоїть. Чуть-чуть підкачуємо. Вийшов на робочий, горить зелененьким, дає своїх, 234. Зараз він вирівняється, прийде в себе. Все. Зверну вашу увагу, що якщо він гарячий, то він з закритою заслонкою не заведеться. Заводьте одразу на відкритій і будете мати щастя. Коли це може знадобитися, все дуже просто. Якщо довго немає світла, у вас закінчилось паливо, ви вимкнули його, щоб дозаправити робочий генератор, краще не дозаправляти. І все, генератор у вас залишається гарячим, просто смикайте на відкритій заслінці і працюйте собі, займайтеся своїми справами далі з кайфом і зі світлом. Я думаю, про якусь базу по цьому генератору ми поговорили. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях, я буду на них відповідати, а також пишіть, як можливо його протестувати, до чого підключити. А, до речі, я забув сказати, що в мене ще паралельно з духовкою, холодильником, ще насос на скважині працював. Класна штука, мабуть, у кожного, кого приватний будинок, вона зараз має бути. На жаль. Посилання є в описі під цим відео, ставте лайки генератору, не тому, що він всім потрібен. І пишіть коментарі щоденно. Донатьте на ЗСУ і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.